Підготовка до нового сезону. Кубок нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Переможець Копа Лібертадорес у Києві. Головне про першу лігу та багато чого іншого. Це новий випуск Futsal News про головні події в українському футзалі. З вас лайк, а з нас цікавий та інформативний контент. До старту Екстраліги двадцять п'ять двадцять шість залишається рівно один тиждень, і в цей період підготовка до запуску чемпіонату виходить на фінішну пряму. Ледь не щодня проходять робочі зустрічі всіх залучених у процес. Цього тижня в будинку футболу відбулася нарада делегатів, а вже наступного дня стартував дводенний навчально-тренувальний збір арбітрів. Комітет арбітражу проводив як теоретичні заняття, так і тести з фізичної підготовки. Детальніше про семінар розповів інструктор та спостерігач арбітражу Роман Проць.
Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу працювати і займатися футзалом. Навчально-тренувальний збір відбувся повністю у відповідності до плану. Усі розділи підготовки виконані, і ми задоволені якістю роботи арбітрів, здачі тестування фізичної підготовленості, також теоретичної і методичної. Зокрема, на семінарі ми приділили особливу увагу тенденціям, які мають запит у футзальній спільноті. Це такі пріоритети, як безпека гравців, щоб уникнути зайвих травм, це поведінка у технічних площах, це уніфікація тлумачень єдиноборств і, безумовно, ситуації, пов'язаних з контактами м'яча і руки.
Перед початком теорії до арбітрів звернулися президент АФУ Сергій Владико та головний тренер збірної України Олександр Косенко. Вони подякували за якісну роботу в попередньому сезоні та закликали продовжувати прогресувати. А Євген Гордієнко, Артем Духан, Денис Куций, Антон Ноєв та Олександр Білащенко під оплески колег отримали від Сергія Владико свої пам'ятні нагороди за минулий сезон. Клуби також вже завершують підготовку до нового сезону. Кілька команд визначилися зі складом та подали заявку. Серед них поки немає Київ Футзал, але вже точно можна констатувати, що це буде майже нова команда в порівнянні з тою «Авророю», яка була минулого сезону. До стану киян приєдналися шестеро екс-гравців з Київ Футзал, два колишніх енергетики Михайло Зварич та Микола Грицина, а також кілька легіонерів Келвін, Кайке та Кайо. Останній з бразильців може похизуватися перемогою в Копа Лібертадорес двадцять чотири двадцять п'ять у складі уругвайського Пеньяроля. Атлетик Футзал також запросив до себе іноземця. Зірковим новачком дніпровців став Андре Луїс, який не так давно грав під керівництвом Олександра Косенка у Варшавській Легії. Ще більше цікавої інформації про трансфери клубів Екстраліги читайте на офіційному сайті АФУ. Днями там з'явився черговий трансферний дайджест. Посилання в описі під відео.
Якщо до екстраліги залишається якихось сім днів, то до старту першої ще майже місяць. Втім, уже відомий точний склад учасників на сезон двадцять п'ять двадцять шість. У наступному розіграші візьмуть участь вісім команд, серед них чотири київські – Агромат, Десна Белінтех, Київ Футзал два та Фантом, дві харківські – М С К Харків та Локомотив, а також дві львівські – Єнайті та Альянс. Наступний розіграш першої ліги виглядає багатообіцяюче, адже всі команди здатні боротися за найвищі місця. Більше того, в новому сезоні у першій лізі зіграють чимало відомих широкому загалу гравців. Наприклад, Альянс запросив легендарного Тараса Кузя. Наддосвідчений ветеран розповів, як відбувся його перехід у нову та амбітну львівську команду.
Доброго дня усім шанувальникам футзалу України. Після того, як з'явилася офіційна інформація, що «Енергія» в цьому сезоні не буде продовжувати виступи на професійному рівні, до мене зателефонував один з президентів Альянсу Андрій Сосницький, з яким в мене хороші відносини, і запропонував прийти на тренування. Прийшовши на тренування, поспілкувався з головним тренером, багаторічним гравцем «Енергії» Віталієм Радевичем. Подивився на хороший колектив і прийняв рішення, що в цьому сезоні буду разом з хлопцями старатись добитись позитивного результату і виконати поставлені завдання.
З чотирнадцятого по шістнадцяте серпня у Рівному проходив Кубок Нескорених дві тисячі двадцять п'ять, у якому взяло участь чотири команди – Кардинал, Сокіл, Любарт і Десна Белінтек. Як це зазвичай буває, товариський передсезонний турнір подарував чимало несподіванок. Наприклад, у першому турі Сокіл поступився першоліговій Десні, а Любарт здолав Кардинал. У наступному турі перемоги святкували вже рівняни та хмельничани, тож перед третім ігровим днем у всіх команд було по три залікових пункти. Останній тур подарував максимально рівні протистояння. Любарт лише мінімально обіграв Десну, хоча на останніх секундах кияни зрівняли рахунок, але гол не зарахували, бо м'яч потрапив у ворота прямим ударом з ауту. А Кардинал та Сокіл влаштували перестрілку з рахунком чотири чотири. Тож золото з Рівного повіз Любарт, друге місце посів Сокіл, а господарі турніру отримали бронзові медалі. Друзі, це поки все на сьогодні, але ми радимо слідкувати за соцмережами АФУ, адже в найближчі дні буде багато цікавих новин. Але головне зараз підтримка Сил оборони України. Долучайтеся до нашої ініціативи від АФУ до ЗСУ. Q R-код на ваших екранах, а посилання на банку в описі. Слава Україні!